Зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Наше дякую маленьке, і його не можна торкнутися, але воно безмежне і тепле.
Ми любимо та дякуємо вам, захисники та захисниці України.
Щодня ми підіймаємо наші обличчя у небо і дякуємо, що живі.
На календарі ваше офіційне свято, а неділі кожен день присвячений вам.
Ми прокидаємося у своїх ліжках, ходимо на роботу, цілуємо коханих та обіймаємо друзів.
А іноді ми поринаємо у крихти минулого життя.
Один наш день вартує десятки ваших життів. І ми вдячні.
Ми вклоняємося вам до нашої стомленої, непокореної землі.
Наші думки та серця завжди з вами.
Ви незламні, щирі, добрі.
А добро завжди перемагає.
Слава Україні! Ми переможемо!
Слава Україні! Ми переможемо!
Слава Україні! Ми переможемо!
Зі святом! Слава Україні!
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам.